Оперативники Департаменту внутрішньої безпеки спільно із працівниками Головного слідчого управління Нацполіції припинили діяльність розгалудженої кримінальної спільноти, яка займалася утриманням місць розпусти та сутенерством на території всієї Львівської області.
Загалом до цієї мережі належали десять борделів, де працювали близько двохсот дівчат.
Члени злочинної організації налагодили безперервне функціонування мережі борделей з десяти інтимних салонів. Для їхньої безперебійної роботи зловмисники навіть створили кол-центр, який рекламував надання інтимних послуг та оформлював замовлення. Серед учасників злочинної організації був адвокат. Його роль полягала у спробах вирішення проблемних питань з держустановами, зокрема і в правоохоронних органах. За наявними даними, він надавав аналогічні послуги ще трьом злочинним угрупуванням, причетним до секс-бізнесу.
Щомісячний обіг коштів злочинної організації сягав понад шістнадцять мільйонів гривень, зазначили правоохоронці.
Правоохоронці провели у фігурантів більше сімдесяти одночасних санкціонованих обшуків у кількох областях. двадцять одного фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм та кільком їхнім спільникам вже оголосили про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Додамо, що під час обшуків виявили чималі суми коштів у різній валюті, зокрема, майже півтора мільйони гривень, понад шістсот шістдесят тисяч доларів та чотириста тисяч євро, а також мобільні телефони, золоті прикраси, вогнепальну зброю та інші речові докази протиправної діяльності. Наразі трьох лідерів злочинної організації тримають під вартою без права внесення застави.